Сидеть.
Це Каспер. Білий, дружелюбний та активний. Господарка Ксенія ходить до укриття разом із ним. Дівчина каже, собака поводиться чемно і в укритті ні їй, ні іншим хвостатим не заважає.
Еще раз вот так вот лапами, лапами, ага.
Інакше було тільки в перший раз.
Я дуже нервувала, і він, мабуть, перейняв мій настрій. Ну, я, наскільки знаю, собаки відчувають по запаху, чи, ну, я, в общем, відчувають хазяїна свого. І так, він був дуже збентежений, не міг зрозуміти, що, що таке, що відбувається, куди біжим, чого в сховище, чого спускаємося.
Ксенія зізнається, як тоді, так і нині дуже допомагає голова О С Б Б. Він розподіляє людей по приміщеннях укриття в залежності від того, чи дружать їхні пухнасті між собою. Щоб Каспер добре почувався, Ксенія одразу ж спакувала йому власну тривожну валізку з усім необхідним.
Там завжди лежить вода, його мисочка, його їжа, аптечка. Ну і останнім часом ми пару ночей там ночували, і я брала ще його ліжаночку, щоб він знав, де його місце.
Трохи складніша ситуація у Яни, оскільки вона власниця цілого кото-кафе. На дівчині лежить відповідальність за безпеку шістнадцятьох пухнастиків. Яна каже, окрема тривожна валізка та аптечка для тварин є обов'язковими. Найперше, що слід туди покласти – їжу на один-два прийоми та теплу водичку. Котам особливо важливо брати ласощі. Це додатково заспокоїть тварину і змотивує її поїсти, якщо в укритті потрібно буде довго сидіти.
Якщо ж це котик, то йому обов'язково, це стресонестійкі тварини, вони інопланетні, їм потрібно брати якусь річ з дому. Це може бути його лежаночка, це може бути будь-який пледик, полотенце, ну, іграшка, що, що-небудь, що буде нагадувати запах твоєї, ну, його домівлі. Ну і таким самим чином ми можемо трошечки знизити ризик стресу у самої тваринки.
Якщо ж тваринка все одно нервує, то можна застосувати спеціальні заспокійливі. Вони можуть бути у формі пасти, пігулок, спреїв та навіть електричних розпилювачів. Останні працюють за аналогією з рапторами від комах. Нагрівають та розпилюють по кімнаті речовину, яку людина не відчуває. Але котики навпаки, в результаті заспокоюються. Все це абсолютно безпечно для тварин і людей. Якщо ж немає взагалі нічого, то може допомогти спілкування з домашнім улюбленцем.
Вам потрібно розмовляти з твариною, якщо у вас навіть вирують емоції внутрі, всередині вам потрібно розмовляти спокійним голосом, заспокоювати, гладити, намагатися заховати цю тварину, якщо є можливість, під, під курточку, під кофту. У кішок це особливо виражено на стресі. Вони хочуть закритися, щоб їх ніхто не бачив, і тоді вони почувають себе набагато спокійніше.
Котів та маленьких собак бажано транспортувати до укриття в пластиковій переносці, рекомендують фахівці. Нести на руках улюбленця ризиковано, оскільки він може злякатись та кинутись навтьоки. Якщо ж переноски немає, то в пригоді стане анатомічно правильна шлея. На відміну від повідка, з неї маленькій собаці чи коту буде вкрай важко вилізти, а отже і загубитися.
Великій же собаці повинен бути об- обов'язково нашийник, обов'язково поводок. Е, Що ще? Я би рекомендувала брати з собою документи. Е, В ідеалі це щоб було чіпування у тваринки, для того, щоб якщо мало, ну, бувають різні ситуації, ви біжите, десь відволіклись, е, собака зірвалась, і якщо в неї нема чіпа, шансів її знайти е, набагато менше.
Не слід забувати і про безпеку інших, менш розповсюджених домашніх улюбленців. Власникам змій, ящерок та інших рептилій варто слідкувати за температурним режимом, взяти з собою маленький обігрівач, грілку або пляшку з теплою водою. Власникам кролів, хом'ячків та морських свинок, окрім утеплення, необхідно покласти у тривожну валізку корм, воду та маленьку переноску чи клітку. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, телеканал М Т М.